Привіт, це новий випуск залізних новин. І перша новина: JEDEC опублікували специфікації компактних модулів оперативної пам'яті. Стандарт C A M розпочав свій шлях як власна розробка Dell. У квітні дві тисячі двадцять другого року компанія представила перші ноутбуки, обладнані незвичайними модулями оперативної пам'яті. Особливістю рішення було те, що вона була менша на п'ятдесят сім відсотків по товщині, ніж C O D A M M. Для підключення такого модулю пам'яті використовується спеціальний роз'єм із пружинним контактом. У документах JEDEC є вже параметри модулю C A M M два. Допускається випуск одного або двоканального рішення із мікросхемами D D R п'ять, а також планок із чипсетом L P D D R п'ять X. Об'єм пам'яті може варіюватися діапазоном від восьми до ста двадцяти восьми гігабайт. Друга новина. Днями у Китаї відбулася презентація нових дисплеїв T C L, і тепер вони вже стали вигнуті з усіх сторін. Це тридцятиоднодюймовий монітор роздільною здатністю чотири кей та максимальною частотою оновлень сто двадцять герц. Решта характеристик монітора, на жаль, ще невідомо, але те, що він реально вигнутий з усіх сторін, наче вирізана якась сфера, це цікаво. Дата і вихід поки що невідомі. Але також вони показали ще шістдесятип'ятидюймовий о лед дисплей з роздільною здатністю вісім ка і частотою оновлення сто двадцять герц. Ще такий же двадцятисемидюймовий вісім ка монітор. Ну і надширокий п'ятдесятисемидюймовий монітор на міні-ледах, причому буде він двісті сорок герц. Не знаю, хто зможе на такому пограти в двісті сорок герц, але цікаво, те, що таке рішення вже є. Третя новина. Почали з'являтися перші огляди Acer Predator GeForce R T X сорок дев'яносто з вбудованою системою рідинного охолодження. KitGuru опублікували огляд відеокарти цієї моделі. Вона зроблена на друкованій платі з чотирнадцятифазними блоками V R M, що нагадує референсний дизайн Nvidia, та оснащена роз'ємом додаткового живлення на дванадцять пінів. А графічний процесор від Nvidia A D сто два функціонує на частотах від дві тисячі двісті тридцять п'ять до дві тисячі п'ятсот двадцять мегагерц. Але цікаво те, що в тестах KitGuru новинка показала себе як одна з найбільш гарячіших та найбільш шумних модифікацій R T X сорок дев'яносто. Четверта новина. Від різних джерел почали надходити подробиці про відеокарту GeForce R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайт. Вона незабаром повинна замінити оригінальну модель, яка була на вісім гігабайт. До продажу новинка надійде вже наступного місяця. Нова версія тридцять п'ятдесят отримає графічний процесор Nvidia G A сто сім триста двадцять п'ять, а цей джі пі ю містить дві тисячі сорок вісім ядер CUDA. Щоб ви розуміли, в попередній версії було дві тисячі п'ятсот шістдесят ядер CUDA, а також отримає дев'яносто шестирозрядну шину пам'яті замість ста двадцяти восьми. Однією з ключових особливостей новинки стане невисоке енергоспоживання. П'ята новина. З'явилася ще одна відеокарта для китайського ринку. Це Nvidia R T X п'ятдесят вісім вісімдесят. Схоже на те, що це буде трохи урізана ар ті екс шість тисяч, яка базується на графічному процесорі nvidia ей ді сто два у конфігурації з вісімнадцяти тисяч сто сімдесят шістьма ядрами CUDA та триста вісімдесят чотири розрядною шиною, через яку він буде взаємодіяти з сорока вісьмома гігабайтами джі ді ді ар шість. Але які саме характеристики знизять в п'ятдесят вісім вісімдесят, поки невідомо. Це у нас вже просто походу постійна рубрика, що забороняють постачати Nvidia в Китай. Шоста новина. Huawei та S M I C під санкціями змогли випустити п'ятинанометровий чіп. Цього року було представлено смартфон Huawei Mate шістдесят Pro на базі китайського S O C Kirin дев'ять тисяч ес, який повністю виробляється в Китаї. І головним сюрпризом стало те, що це дванадцятиядерний чіп, виготовлений за технологією, яка аналогічна семинанометровому. На початку місяця стало відомо, що Huawei вже готова запропонувати реальні процесори на тонкішому техпроцесі п'ять нанометрів. Такі сі пі ю помічені в ноутбуках для внутрішнього китайського ринку. Це Kirin дев'ять тисяч шість C з восьми ядрами на базі архітектури ей ар ем. Всі чіпи виробляються китайською компанією S M I C, S M I C, яка теж має проблеми через санкції та обмеження на постачання літографічного обладнання. Проте все одно вони якось обходять ці санкції або виготовляють свою вже. Хто знає. Сьома новина. Е три більше не буде. Entertainment Software Association нещодавно оголосила, що найбільшу ігрову виставку Electronic Entertainment Expo Е три остаточно скасовано. Це щорічний захід, який проводився ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Напевно, ви пам'ятаєте, що із-за ковіду в дві тисячі двадцятому році виставка була відмінена. І багато компаній почали проводити свої конференції онлайн. Тому навіть Sony, Microsoft, Nintendo та інші компанії просто пропустили Е три дві тисячі двадцять три, яка мала пройти в Лос-Анджелесі в конференц-центрі в середині червня. Тому така виставка, як Е три, просто втратила сенс. Мені насправді дуже сумно, бо для мене це була мрія колись все-таки потрапити на Е три. Сподіваюсь, що хоч Комік-Кон не припинить своє існування і буде надалі проводитись. Восьма новина. amd пояснила трошечки ситуацію з гарантією та розгоном Threadripper. Як розповів представник компанії amd, компанія дійсно може анулювати гарантію, якщо процесор вийшов з ладу, наприклад, внаслідок роботи за межами паспортних специфікацій, при подачі високої напруги. Проте інші потенційні дефекти підпадають під гарантійні зобов'язання. Процесори серії Threadripper сім тисяч містять запобіжник, який перегорає під час увімкнення розгону. Щоб було зрозуміло, перегорання цього запобіжника не анулює вашу гарантію. Твердження про те, що увімкнення функції розгону підвищення напруги автоматично призводить до анулювання гарантії на процесор, невірне, так розповів представник компанії amd. Однак інші не пов'язані з цим проблеми можуть підпадати під гарантійний ремонт.
або заміну. Так, складно, я теж не з першого разу зрозумів, але розганяти можна, якщо обережно це робити. Дев'ята новина. З'явилась інфа про PlayStation п'ять Pro. З попередніх витіків інформації ми знаємо, що Pro-версія PlayStation п'ять отримала назву Trinity. Її основою послужить однокристальна система A M D Viola, яка виготовлена за технологією чотири нанометри. Відеоядро функціонуватиме на частоті близько двох гігагерц та отримує покращені механізми трасування променів від майбутньої архітектури A M D R N D A чотири. Оснащення консолі також включає в себе шістнадцять гігабайтів пам'яті G D D R шість зі швидкістю вісімнадцять гігабіт в секунду, що з урахуванням двохсот п'ятдесяти шести розрядну шину забезпечить пропускну здатність десь в п'ятсот сімдесят шість гігабайт в секунду. Офіційна презентація PlayStation п'ять Pro має відбутися в двадцять четвертому році, в вересні. Десята новина. Стала відома дата виходу молодших процесорів Intel Core чотирнадцятого покоління. Ці сі пі ю вже неодноразово були помічені в зливах інформації і тому подібне. А на деяких закордонних торгових майданчиках вже можна було навіть придбати зразки нових процесорів. Згідно з останньою інформацією, Intel офіційно випустить нові процесори Core чотирнадцятого покоління у так званий нульовий день виставки C E S дві тисячі двадцять чотири. Нормальною мовою це восьмого січня. У той же день будуть вже і огляди цих нових процесорів. Це були залізні новини. Пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, чи чекаєте PlayStation п'ять Pro чи ні. З вами був Діма. Пока.